Комітет Верховної Ради України з питань молоді і спорту, виїзне засідання якого провели в Чернігові за участю народних депутатів України та Чернігівської обласної військової адміністрації, відзначив керівників, тренерів і президентів обласних федерацій спорту Чернігівщини. Вони отримали подяки за високий професіоналізм, підготовку та виховання спортсменів і вагомий внесок у розвиток фізичної культури та спорту України. Зокрема, відзнаку отримали тренер-викладач із кікбоксингу ISKA дитячо-юнацької спортивної школи «Україна» Сергій Кужельний, тренер-викладач із дзюдо Чернігівської обласної школи вищої спортивної майстерності Анатолій Маркін, волонтер, тренер, президент обласного осередку Федерації панкратіону України Сергій Петрикей. А грамотою Верховної Ради України нагородили голову Чернігівської обласної організації Г О «Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Україна» Андрія Кужельного. За словами В'ячеслава Чауса, завдяки самовідданій праці керівників, тренерів і спортсменів, незважаючи на проблеми, які виникли від збройної агресії Р Ф, в області і надалі живе спорт.
На Чернігівщині більше дванадцяти тисяч об'єктів пошкоджено або зруйновано. Майже всі, дев'яносто дев'ять відсотків, це виключно цивільна інфраструктура. І якщо казати про спортивні об'єкти, як сказав Андрій Анатолійович, дванадцять у нас пошкоджено теж об'єктів, і дві центральні бази олімпійської підготовки зруйновані вщент. І е, я хочу сказати, що незважаючи на це, незважаючи на війну в країні, жоден заклад обласний на сьогодні не припинив е, своє функціонування.
Під час активних бойових дій на Чернігівщині деякі тренери опанували ще й мистецтво волонтерства і почали допомагати як своїм вихованцям на гарячих напрямках, так і цивільним. Ця співпраця продовжується і зараз.
Так, ми е, згрупувались якось, е, е, стали, е, м, е, там одразу почали спілкуватись е, ну, з спільнотою своєю спортивною. Федерація дуже е, допомагала, наша федерація панкратіону, е, в чаті федеративному, коли я там просив якусь просьбу, і це майже одразу е, був відгук, і хтось або віз, або передавав. А, з- Дуже багато вихованців нашої федерації, мого клубу безпосередньо з, зі зброєю в руках захищають Україну. Тренери, спортсмени, вихованці. Зараз я намагаюсь е, держати на контролі кожного з таких.
Сергій Петрикей також наголошує, що намагається розвивати спорт насамперед задля здоров'я молоді та вихованців.
Для мене це най-, найважливіше, не там досягнення, е, великі, якісь там чемпіонські медалі ще, а в першу чергу це здоров'я нації, а вже потім буде, будуть досягнення спортивні.